Вітаю всіх на моєму каналі! Сьогодні ми переглянемо з вами нові надходження прикрас з натуральними самоцвітами. І розпочати це відео я хочу з бус із турмалінів. Така цікава ниточка, різнобарвні турмалінчики, розмір, середній розмір намистинки чотири на два міліметри, буси граненні, довжина разом з замочком сорок п'ять з половиною сантиметрів. Вага таких бус чотирнадцять і два грами. І вартість тисяча шістсот гривень. Давайте розглянемо більш детально. Тут є рожеві рубеліти, чорні шерли, коричневі дравіти, знов рубеліти, зелені верделіти, рубеліти. Навіть є голубі, рідкісні голубі турмаліни і знову рубеліти. Ось така цікава ниточка. Наступне це каблучка, також з турмалінчиками. Два самородочки тут рубеліт та верделіти і галтовка верделіт. Розмір каблучки вісімнадцять і сім. Вага десять грамів. Розмір поверхні чотири сантиметри на один і сім сантиметрів. Ось так виглядає на ручці. Дуже цікаво. І вартість тисяча шістсот гривень. Будь ласка. Наступна прикраса в нас каблучка з рутиловим кварцем. Також дуже гарна. Волокна рутилу прочерчені яскраво, їх багато, їх видно. Ось така цікава форма. До речі, форма крапля. Вага сім і три грами, розмір вісімнадцять з половиною. Розмір камінчика двадцять три на тринадцять міліметрів. І вартість каблучки тисяча двісті гривень. Це срібло, дев'ятсот двадцять п'ята проба, поліроване. Давайте роздивимось. Ось така. Наступне, що хочу вам показати, це комплектик з танзанітами. Каблучечка і сережки.
Ось так. Розмір каблучки вісімнадцять і сім. Вага каблучки три грами. Камінчики, всі камінчики десять на вісім міліметрів. Сережечки вага чотири і чотири грами. Досить зручна застібка, сережки не важкі, на вушко лягають зручно, не перекручуються. І вартість такого комплекту дві тисячі вісімсот гривень. Наступне, що ми подивимось сьогодні, це буси з хризопразом. Грань. Ось такий яскравий яблучний хризопраз. До речі, все, всі вироби в сріблі дев'ятсот двадцять п'ятої проби поліровані. Хризопрази. Грань. Середня, середній розмір намистинок сім на чотири міліметри. Довжина таких бус разом з замочком п'ятдесят сантиметрів. Вага тридцять три і сім грама. І вартість тисяча сімсот гривень. Яблучний хризопраз. Дуже приємного такого кольору він. Також граненний. Наступна каблучечка у нас з різними самоцвітами. Тут маємо бірюзу, лазурит і корал. Ось така. Розмір вісімнадцять з половиною, вага вісім і два грами, розмір поверхні три сантиметри на два з половиною. Срібло дев'ятсот двадцять п'ятої проби і вартість тисяча чотириста гривень. Така літня, гарна, я б навіть на середній пальчик би вдягала, літня гарна така каблучечка. Всі камні натуральні. І покажу вам ще декілька браслетів. Перший браслетик агат. Ось такий красень. Бачите, багато полосочок. Вартість такого браслету шістсот п'ятдесят гривень. Підійде на ручку вісімнадцять сантиметрів. Ось такий. Наступний браслетик у нас яшма. Дуже гарно. Яшма у накид з рожевим, з червоним. Гарненька. Браслетик коштує чотириста п'ятдесят гривень. Підійде на зап'ястя вісімнадцять сантиметрів.
Ось такий. І останні на сьогодні два браслетики покажу вам. Це нефрит і сердолік. Вони більші. Нефрит на ручку, я думаю, дев'ятнадцять-двадцять навіть сантиметрів. Ось такий. Сердолік вісімнадцять-дев'ятнадцять зап'ястя. Має включення в одному камінчику. І вартість таких браслетів триста п'ятдесят гривень кожен. Ось такий. У мене все. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, ставте коментарі, а також приєднуйтесь до Вайбер групи. Посилання буде в описі до цього відео. З питань придбання звертайтесь в приватні повідомлення у Вайбері. Дякую за увагу, гарного настрою та мирного неба. До зустрічі!